Гібрид соняшнику, який від початку продажів отримав надзвичайно велику кількість позитивних відгуків та охочих вирощувати саме його на своїх полях.
Так то він по розвитку хороший стоїть. Побачимо, як він йде по урожайності.
Так, це той самий славнозвісний Кобзар від Growex. Соняшник Кобзар відзначився високою врожайністю, яка досягла 2,5-3,5 тонн з гектара, стійкістю до хвороб та вовчку.
Під час росту не знаю, а от зараз я бачу переваги його. Бо в людей маленький, низенький, а тут добрий соняшник.
До того ж, він вирощується під технологію «Експрес». Це ідеальний гібрид для степової та лісостепової зони. А ви хочете спробувати Кобзар на своїх полях? А щоб ще більше вас заохотити, ми відкрили передзамовлення з акційною ціною у 3990 гривень за мішок. Така ціна діє на першу тисячу посівних одиниць, тож радимо не зволікати. Щоб забронювати, телефонуйте за номером на екрані або переходьте за посиланням під відео. Годуймо світ разом!